Доброго ранку, вінничани! З першого квітня всі рецептурні лікарські засоби будуть продаватися лише за електронним рецептом. І, як виявилося, є популярні препарати, які пацієнти купують самостійно в аптеках і приймають навіть без попередньої консультації з лікарем. Що таке електронний рецепт, для чого він потрібен, сьогодні будемо говорити. Отже, електронний рецепт – це цифрова форма паперового рецепту, який створюється, передається і зберігається за допомогою медичної інформаційної системи в електронній системі охорони здоров'я. Насправді, електронний рецепт може виписати не тільки сімейний лікар, з яким у вас підписана декларація. Електронний рецепт може виписати лікар будь-якої спеціальності. Наприклад, якщо у вас була консультація з лікарем-кардіологом або лікарем-ендокринологом, і лікар призначив вам певні препарати, то цей лікар і повинен вам виписати електронний рецепт для того, аби купити ці препарати в аптеці. Тепер поговоримо щодо груп препаратів, які будуть видаватися виключно за рецептом. Найперше, що всіх тривожить, це протизапальні та знеболюючі засоби. Насправді особливо нічого не змінилося. Препарати на основі парацетамолу та ібупрофену будуть у вільному доступі. Рецепт потрібно буде лише на препарати на основі німесуліду. Також обов'язково потрібно буде рецепт на ін'єкційні форми препаратів. Таблетовані форми можна буде купити без рецепту. Що стосується антигістамінних препаратів, ці препарати аналогічно можна буде купити у вільному доступі в таблетованій формі. Ін'єкційні форми потрібно буде купувати тільки за електронним рецептом. Щодо гормональних препаратів, всі гормональні препарати, всі мазі, всі таблетки будуть продаватися виключно за електронним рецептом. Тобто, якщо ви були на прийомі у дерматолога і лікар вам призначив гормональну мазь, то лікар повинен виписати рецепт на цю мазь. Або якщо гінеколог призначив вам довгостроковий прийом гормональних препаратів, то лікар-гінеколог повинен виписати вам рецепт на прийом цих препаратів. Що стосується захворювань серцево-судинної системи та препаратів для зниження тиску. Препарати швидкої дії, такі як каптопрес, каптоприл, будуть продаватись у вільному доступі в таблетках, так як і раніше. Препарати ін'єкційної дії будуть продаватись лише за рецептом. Важливий момент: якщо у вас є хронічне захворювання серцево-судинної системи і ви на постійній основі приймаєте якісь ліки, ви можете не звертатись до сімейного лікаря щомісяця. Ви можете звернутися до нього раз в три місяці, лікар вам випише рецепт на препарати на три місяці, і таким чином ви зможете купити ці ліки. Це ж стосується і захворювань щитоподібної залози. Якщо ви на постійній основі приймаєте Замісну гормональну терапію щитоподібної залози, вам лікар може виписати рецепт одразу на кілька місяців для того, аби скоротити кількість прийомів лікаря. Існує міф, що тепер лікар буде виписувати тільки дороговартісні препарати. Насправді лікар виписує в рецепті діючу речовину, а уже торгову марку ви вибираєте самостійно в аптеці. І ні лікар, ні аптекар не може на це ніяк повпливати. Також вважається, що потрібно буде щоразу йти за рецептом до лікаря. Насправді, якщо у вас є якесь захворювання, потрібно йти спочатку до лікаря, аби лікар призначив правильне лікування. Для того, аби купити е, таблетки знеболюючі або антигістамінні в аптеці, рецепту не потрібно буде. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, які втратили зв'язок зі своїм сімейним лікарем. В такому разі ви можете звернутися до будь-якої державної поліклініки міста, і кожен лікар може виписати вам рецепт на препарат, якщо ви того потребуєте. Варто зауважити, що якщо у вас є ознаки гострого захворювання або різко погіршується самопочуття, загострюється хронічне захворювання, не потрібно чекати черги запису до лікаря. Потрібно звернутися в кабінет невідкладної допомоги в будь-яку державну лікарню, і вам нададуть першу невідкладну допомогу. Усі препарати, і рецептурні, і безрецептурні, можна передивитися онлайн на сайті Державного реєстру лікарських засобів. Цей сайт є у відкритому доступі. Тому не панікуємо, зберігаємо спокій, піклуємось про своє здоров'я і залишаємося здоровими.